Боже, що я клацаю?
Подивіться, які в мене колекції бобів.
Ефір Максимки.
Бачите всіх моїх бобів?
Угу. Всіх твоїх бобів.
Тільки це нам стіль запалили. Щоб, щоб прибрати все знову. Щоб, бу- щоб, щоб боби були не просто в пакеті, а в городі, як мій.
Угу.
Бачите, які в мене боби?
Бачать, які тебе боби.
Б- Боб Сасей, Боб Слононок, Боб Крот, Боб Космонавт, Боб Учительник, Боб Жираф, Диско Боб, Кувара, Слон, Ресторанник, Лев, Куара, Жираф, Жираф, Лев, Іскорка, как какмен, крокодил.
Коала. Угу.
Ну, оп, оптоміст. Аеродрако.
Будь здоров, синок. Не подобається мені твоє.
Автополіціян Мур'ян.
I am, I, I am Дімі.
Будь здоров, Максимка.
I am Дімі. Хак, хак менокар.
Тут і коментарів немає. Дитячій трансляції, да?
Завтра вихідний, я ще буду вдома.
Да, завтра вихідний, всі дома.
На папа.
Максимка демонструє і папа. Машинки Hot Weels.
Що не болів?
Звісно, встигла зробити багато. Ведемо пряму трансляцію зразу і в TikTok, і в YouTube включила. Тільки в YouTube, мабуть, включила дитячу там якусь. Думаю, може буде цікавіше. Там немає коментарів. Тому не дуже цікаво, що не може хто писати. Але, можливо, цікаво. Максимку видно аж ноги. Машинки дуже гарні. Мені самі подобається гратися цими <laughs> машинками, я чесно скажу.
Тому що в тебе є своя машинка.
У мене ще й своя там є персональна, називається «Мама», рожевого кольору, да, Маська?
Угу.
Покажеш?
Бе.
О, дякую, в Ютубі лайки бачу ваші, дякую.
Ігаго. Ігаго.
І-го-го. <laughs> Давай, давай, клацай.
Це медуза.
А, то так медуза робить клацай, да? Всім привіт-привіт. Хто не підписаний, підписуйтесь, приєднуйтесь в команду. Ой.
Оце і названня якісь. Раз, Лазеркар, Бетмен. Це серйозна нароблена машина, автополіціян, жаба. Сіптер, хутріс, не хутріс і, і, і сестричка брати.
Угу. Ясно, понятно. Привіт, привіт. Як вам наша колекція машин?
Конец эфиру.
Все?
Угу.
Ти поїхав?
Пора прощаться.
Пора прощаться.
Пока.
Ну, ты быстрый, конечно. Давай, вези сюди машину. Хай вона проїдеться. Покажемо всім. А що ж ти поскладав, нічого не видно, видно тільки тебе, е, коліна твої і все. Хто в нас не підписаний, підписуйтесь. Надюша ось не підписана в нас. Гарні машинки. Може, покажеш ще треки?
Аса.
А що ти?
Стой.
А, змію несеш? Давай, змію. Ні, стульчик прибери, синок, за стульчика не видно. Угу.
На місце.
На місто. Давай змію.
Можна показати ще раз на відео? Можна?
Кого?
Як треки.
Конечно, показуй.
Запустимо таку машину.
Давай.
Ось такий, ось такий.
Змія. Змія піца.
Суперкар! О-оу.
О-о, суперкар. Эй, ні, суперкар. Мене сожрали.
Сожрали і виплюнули.
А мене свій паровоз. О-о. Спасіть мене хто-небудь.
О, привіт, привіт. Ні, не забули. Як справи? Що, що?
Зараз я все проїду. Всі будуть їхати отак і так. І, і, їхали. Ба, і Б, і Б. Б, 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 Б.
Справи добрі. Максимка показує свої треки і машинки.
Поехали. М, м, Нюх. Я знаю. Мама мия. М, м. О, о, мене змія забрала. Мене сожрали. Я... Як мені звідси виїхати? триста тридцять штука.
А у вас як справи?
О, мене забрало. О-о. А. Баба.
Ок, ну то вже добре.
А тепер із кнопкою. Хорошо, друзі? І потім вже залізу. А, а. Поехал я первый. А я сюда. Ау, меня сожрали. О-о.
А! Мене не сожрали, мене на сміттєзавоз. Я їхав. Переходку надавали. Юху, юху! Эй! Ой, у нас тут є фігні. Мамма мія, мене з'їли. Ах ти. Хоча тебе на сміттєзавоз, а мене з'їли. Смітто. Я не на сміттєзавозі. А, а тепер на смітто.
О-оу, що там в тебе, синок?
Мене сожрали.
Маленький користувач, підписуйтесь. Напишіть потім в коментарях, як вам такий ефір. Чи приходить з Максимкою на ефіри. Якщо таке цікаво, то будемо приходити.
Подобається? Ну, будемо, значить, періодично і такі робити. Ми зараз з Максиком експериментуємо. То, то розіграш, то поробки. Це тепер ще й таке придумали, бо Максик просився дуже в ефір. Я оце думаю, може такий формат на Ютубі проводить. Хто там підписаний на Ютуб? Давайте, хочете, скриньку поставлю, тапаємо. Чи хай не сьогодні. Дякую за лайки.
Лена, я уезжаю.
Маська, що там там? Хто перемагає? Змія чи машини?
Та вона тут не перемагає.
Ніхто?
Та, та, та воно тут это. Вилітайте.
До речі, чи правда, що дівчатка зараз теж граються машинками?
Дівчатка?
Угу.
Не знав.
Да, люблять теж гратися машинками.
А Даша ні, не любить.
Не любить Даша машинками?
Ні. Але, вон, але дівчата вже полюбили, да?
Ні, ну по-різному, може, хтось любить, хтось не любить, це ж таке. Бува таке, що дівчаткам теж подобаються машинки. Ні, ну такі машинки, такі треки можна і дівчаткам грати. У-у-у, що там в тебе таке попадало все?
Воно все, диви, воно є.
Ого, скільки ти машин нагрузив. Багатенно. Що це таке в тебе? Ну, як воно називається, Максим?
Називається Бух-бах трулула.
Бух-бах труляля? Ох, і бух-бах траля-ля.
І тут вже буде все багато машинок. Все більше машин.
Вау. А де ти їх поховав?
То не видно весь твій. А, вони вон на цьому стоять. На трекі, на машинки на великій, да? Ти їх вже всі погрузив, сказав уже все, ефір, все, а ми тут з тобою вирішили треками ще треки показати. Кобра піца. Трек називається Кобра піца.
А я на лос. Да, бачила.
Так, Максимка, ми в ефірі в Тіктоці вже годину, а в Ютубі пів, півгодини. Ще трошки будемо відпочивати, да?
А ми инопланетяне.
Вау. Вау, вау, вау.
Я наїхав.
Яка двіжуха.
Я а все, ти до вас заїхав. Я тебе
Взагалі.
з'ївся. А, а я на фініш. Вони обидва побіждають. Змія, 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 знаєш, як побіжда?
Я.
Прокатає машину, а, а змію знаєш, як побіждають? Удаляє піца.
Ага.
Хай, нехай тебе сожре. Нехай тебе сожре. Іхі.
Є, є. Дві машини сині, дві єло, а, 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 а і ще дві вивело вперед. А ну-ка давай по одной машине. Ням-ням. Ням-ням. Все, кінець ефіру, настоящий.
Все?
Да. То може давай покажу, як я строю трек.
Ну. Який саме?
Іменно. Надо всунуть телефон.
Ні, зайка, я телефон сувати не буду сьогодні. Ти або тут.
Я сам. Я сам посуну.
Нічого ти сунуть не будеш. Ми домовлялись з тобою.
Тогда конец эфиру.
Конец эфира, хорошо.
Прощайся с твоими подписчиками.
Сейчас попрощаюсь.